Господи Боже, Ти нас зібрав сьогодні на цю молитву, і тому просимо Тебе молитвами всіх тих людей, які сьогодні об'єднані в цій молитві, силою святих мучеників, пресвятою кров'ю Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, усіх цілителів, всіх лікарів, які, через які молитвами зцілювалися тисячі людей. Просим Тебе, Господи, сьогодні за всіх хворих і немічних, що лежать, за всіх, хто потребує Твого зцілення, за всіх, хто вже пройшов певний період випробування, і хай прийме від Тебе, Господи, полегшення. Господи, ісціли всіх тих, що потребують зцілення, наверни тих, хто потребує навернення. Дай терпеливості тим, що потребують терпеливості. Будь біля тих, які вже не можуть самі йти. Стань поруч, підтримай кожного, кожного, хто потребує Твоєї присутності, Господи. Тих людей, що лежать у немочах, відвідай, Боже. Твоя присутність потішить їх. Тих, що сидять вдома самі, що <clears throat> діти пороз'їжджалися, прийди, Господи, так само Твоєю присутністю потіш їх, щоб вони не відчували ту самотність. Бо Ти завжди поруч біля них, але вони того не знають. Об'явися їм, покажися і нехай відчують Твою присутність. Будь біля малих діточок, бо Ти сказав, що таких, як є Царство Небесне. Будь біля них, біля тих, що готуються до першого, до навчального року, ті, що мають йти в перший клас, і тих, що в другому, і в третьому, і в десятому, і в одинадцятому. Прийди до них, як до тих твоїх любих, улюблених діточок. Забери від них те, що їх нищить, дай їм, Боже, те, що їх спасе. Нехай ця молитва, яку разом возносимо з усіма вами, дійде до Господа Бога, а повернеться мільйонами напрямків на всіх діточок, на всіх хворих, на всіх немічних, на всіх, що потребують тої Божої присутності. Бо де Господь, там зцілення, де Господь, там радість, де Господь, там спокій, де Господь, там спасіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.